Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні будемо переглядати відеозаписи найвідомішого на всій планеті Земля блогера, ютубера, хто як називає, це MrBeast. І почнемо з самого популярного його відео. Уявіть, воно набрало, от просто уявіть, півтора мільярда, півтора мільярда переглядів. Тому полетіли. Ось ми, ось ми бачимо, що дійсно півтора мільярда переглядів.
Если я дам тебе сто долларов, ты слетаешь в Париж, чтобы привезти мне багет? Нет. Нет? Если я дам тебе триста долларов, ты слетаешь в Париж, чтобы привезти мне багет?
Что, прямо сейчас?
Да, прямо сейчас.
Правда?
Да.
Полет оплатишь?
Да.
Таке чувство, що чувак прям ішов по дорозі і знав, що його зустрінуть і скажуть, а не хочете случайно в Париж за багетом злітати? Туди і назад, все на все триста доларів.
Можно мне двенадцать багетов?
Бачили, як з відкритим ртом?
Поверить не могу, что она даст мне двенадцать багетов. О-о-о! Надеюсь, MrBeast голоден! Вау! Не верится, что я здесь. А-а-а! Последний рывок, MrBeast. Я готов. MrBeast!
О, мой багет! Вообще мне нужен был один.
Ай. Что?
Вот, держи, не знаю, сколько здесь.
О.
Если я дам тебе...
Офігеть. Тупо дав стопку лавешки. Я так розумію, що це, мабуть, не постановка ніяка. Дійсно, люди мають кошти, мають гроші. Я думаю, сам YouTube вливає ось таких блогерів для того, щоб розкручувати свою платформу і демонструвати, що тут можна заробляти гроші на YouTube. Не тільки крім монетизації, а взагалі на це дивитись на, як на якийсь бізнес-проект. То що, дивимося наступне відео, і наступне відео у нас е, одне також із самих популярних відео MrBeast. І зараз ми подивимося, скільки воно набрало. А набрало воно так само півтора мільярда переглядів. Ось демонструю вам. Ось наше відео, півтора мільярда переглядів.
Эй, хочешь айфон?
Да, конечно. Спасибо.
Классный костюм, держи айфон.
Спасибо.
Боже, а тебе
Костюм ніндзі якогось, походу.
два за костюм из Майнкрафта. Не уроняй айфон и счастливого
Круто, прикиньте, роздає дітям айфончики. Я вважаю, це один із непоганих не тільки подарунків там в честь Нового року, а просто емоція на все життя. Тому красавчик MrBeast, моє почтення і предпочтення. Ставимо обов'язково лайкусик братський і дивимося далі.
Хэллоуина.
Спасибо.
Привет, держи десять тысяч долларов.
Спасибо.
Нет, нет, это тебе, забирай.
Нет.
<laughs> Малому дав кусок, кусок доларів, кусок бабла, такий, ні, не надо, забери назад.
Нет, это тебе.
Эй, держи айфон. И тебе айфон. Ты тоже хочешь? Держи. Счастливого Хэллоуина.
Мені кажеться, а, не Хеллоуін, мені кажеться, вони в шокі там просто. Вау, типа, на айфон, на айфон. Я думаю, йому треба приїхати в Україну. Я не кажу, що в нас погана країна і все в цьому роді. Приїхати в Україну і так само людям роздати там в дитячих будинках, в школах, його просто там Вознесуть до небес. Чому? Тому що це дитячі емоції, це супер, це класно і взагалі відео круте.
Хочешь айфон? Держи. Счастливого Хэллоуина. Держите, вот айфон.
Спасибо.
Хочешь айфон?
Спасибо.
Хорошо, держи айфон. А, вас двое.
Хочеш айфон?
Секунду. Держи. Счастливого Хэллоуина.
<laughs> У відьорку бачили, кинув.
Лойка нужна?
Ага.
Хотите AirPods?
Спасибо.
Эй!
Что это там?
Вам нужен айфон?
Что?
<laughs> Чули голос?
Я
<laughs> Такий дерзкий дід.
хотел конфет!
У меня есть арахисовое масло.
У меня аллергия!
Эй, хочешь айфон?
Офігеть, бомба. Чесно, відео супер, ставлю лайкусик, дуже нравиться. І ми далі переходимо до наступного відео. А наступне відео у нас, е, воно також, звичайно ж, популярне. І ми подивимося, скільки воно переглядів набрало. А наступне відео набрало у нас аж цілий мільярд переглядів. Дивимось.
Вот как открыть дверь авто за сто штук. Довольно просто. За миллион долларов. У, не очень сложно. Я не знаю, как ее открыть. Не думаю, что она здесь. А, если открывать не изнутри, то не знаю как. Так, дверной ручки нигде нет.
У мене таке чувство, що вони живуть взагалі в паралельній реальності. Паралельній реальності від нашої. Тому що, ну, красота, шик, блеск, і це дарить такі емоції, які ти не отримаєш у звичайному житті.
Нет, я не знаю, как открыть дверь. И она слишком дорога, чтобы я ее касался. И, наконец, авто за сто миллионов долларов. Это первая Феррари в истории. Это было до того, как придумали.
На секундочку, сто мільйонів доларів. Мені цікаво, він придумає ці цифри, чи от просто на секунду, не мільйон доларів, а сто, не двадцять, не три, а сто мільйонів доларів. От ви от вслухайтесь в цю цифру.
Я не знаю, как ее открыть. Не думаю, что она здесь. А, если открывать не изнутри, то не знаю как. Так, дверной ручки нигде нет. Я не знаю, как открыть дверь. И она слишком дорога, чтобы я ее касался. И, наконец, авто за сто
Да ладно, слишком дорога, я думаю, ти прибідняєшся.
миллионов долларов.
Братан.
Это первая Феррари в истории. Это было до того, как придумали двери.
От переведіть зараз на гривні. сто мільйонів доларів за якийсь автомобіль, який просто-напросто возить тебе. Я так думаю, за сто лямів можна остров купити. Я думаю, війну можна зупинити за сто мільйонів. А тут просто автомобіль сто мільйонів. Як кажуть, живуть же люди, крем-брюле кушають.
Долларов. Это первая Феррари в истории. Это было до того, как придумали двери.
Щоб ви понімали, MrBeast тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Людина зробила себе сама. І зараз він являється самим популярним і самим високооплачуваємим блогером і ютубером на планеті Земля. Красавчик, ставлю лайк.
А ми переходимо до наступного відео, де зазначено, що катана проти пулі. Щоб ви розуміли, чувак буде самурайським мечем катаною розрізати пулю. Ну і подивимося, чи вийде і чи не вийде. Даний відеоролик набрав на одну секунду один мільярд переглядів. Дивимось.
Сможешь ли разрезать пулю катаной?
Да, сэр.
Разумеется, я ему не верю и ставлю двадцать штук на то,
Ну, якщо чесно, я теж йому не вірю, що він пулю остановить катану. Я думаю, він пулю своїм животом може остановити.
что он не сможет. Проверим это.
О, почти.
Все, что ему нужно, разрезать пулю прежде, чем стекло разобьется.
Целься сюда. Близко.
Да ладно, я думаю, тут не без комп'ютерної графіки, але все одно ідея супер. А може дійсно. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви вважаєте, чи реально він оце своєю катаною там пулі розрізає.
Это просто невозможно.
Осталось всего пара выстрелов. Стреляй, когда будешь готов.
Да ладно. Да ладно, ну ми самурайським мечом рубанув пулю. Блін, а може же бути, да, такі мастера? Все може в житті бути.
Вот так! Эй, эй, самураи так не умеют.
Ты много денег роняешь.
Все, все норм.
Неважно.
<laughs>
Подписывайтесь. Сможешь ли разрезать?
Це він що там по одному долару <laughs> насипав туди і такий, на, чувак, дуф, бабла тобі. Ну, відео так само супер. Я вважаю, що він це відео, свій мільярд переглядів більше, чим е, вартує. Тобто це супер бомба і взагалі лайк, і тільки лайк. А ми переходимо до наступного відеоролику е, того ж нашого прекрасного містера Біста, який вже, як ви розумієте, став легендою навіть на цьому YouTube каналі. І так, наступне відео набрало, на секундочку, вісімсот сорок дев'ять мільйонів переглядів. Воно називається «А, угадаєш подарок, оставишь себе». Дивимось, друзі.
Угадай подарок и выиграешь его.
Мотоцикл можно открывать?
Конечно. На самом деле сотни айфонов.
А, прикинь, да? От реально круто, ну класно придумано. Сотня айфонів у вигляді мотоцикла, супер клас.
Прости, Джейк.
Как ты не догадался?
Джейк, дам тебе
Действительно, як ти не догадався, действительно.
еще один шанс. Угадай этот подарок и выиграешь его.
Подумай хорошенько.
Вы точно хитрите.
И что же это?
Это что, телевизор из айфонов? <laughs> О! Что за...
С чего ты взял, что там айфоны? Понятно же, что телек.
Самый последний шанс.
Взгляни на это.
Два варианта. Айфоны в форме машины или машина.
Мне нужен ответ. Что это за подарок?
Это машина из айфонов.
Открывай!
Ні.
Нет.
Ты думаешь, у нас столько айфонов?
Это не тачка за тридцать пять штук, но держи айфон.
Спасибо.
Угадай по...
Так він такий, що типа недовольний. Ой, спасибо. Ну, теж круте відео. Звісно, не таке, як з катаною, але по-своєму просто пуля. І ми, друзі, переходимо плавненько до наступного огляду відео нашого несравненного містера Біста, який просто розрізає, немов той катаною, мережу інтернет, в даному випадку YouTube. Так, що ми дивимось? Значить, діл погладил би гепарда в Африці. вісімсот дев'ятнадцять мільйонів переглядів. Ось показую. Дивимось.
Если бы ты мог встретить любое животное на планете, какое бы ты выбрал?
Гепарда, но они живут в Африке.
Да, это правда. Мы не в Африке. Пока.
Африка!
Африка, на родину приїхав я. А, довольний який, знаєте, наче в Мироновку прям.
Вау! Бегите, бегите, бегите! Это не гепард.
Музичка така пойдет.
Где все гепарды?
Где все гепарди?
Гепард? Привет, гепард. Можно погладить?
Я знаю, где можно. Хочешь поехать?
<laughs> Знаєте, така затея погладить гепарда, остаться без руки, ну тоже так, інтересно дуже. Можна погладити гепарда. От ви от напишіть в коментарях, погладили б ви гепарда, і чи хотіли б серед всіх варіантів придуманих полетіть в Африку, щоб погладити гепарда.
Да! О, так странно. А где же гепард? Гепарды, гепарды. О, боже мой.
Садись рядом. Не бойся, все хорошо. Погладь его.
Якийсь він печальний цей гепард, щось, щось зажурився він.
Я люблю гепардов. Щекотно.
Если бы ты мог встретить люб...
Ну круто, круто. Відео сподобалося, лайкусик з мене, а ми переходимо до наступного. А наступне відео у нас набрало, е, значить, сімсот вісім мільйонів переглядів, і воно називається «Найди спрятанных людей за десять тисяч доларів». Дивимось.
Найдешь пять прячущихся людей у меня за спиной. Посмотрим,
Блін, треба було паузу нажати, щоб іменно подивитися, де вони двіжнячать.
смогут ли другие. Тут прячутся пять человек. Если за пятнадцать секунд ты найдешь каждого, то получишь десять тысяч долларов. Вперед!
Така прям. Блін.
Тут никого нет. Боже, вот один человек.
Да,
Стоп. А ну, блін, от ви то от зараз я на паузу нажав, от попробуйте теж знайти тут, от вона одного знайшла, ще чотири чоловіка, чотири. От я, я реально, ну, потім возле швабри бачу, ну, щось таке. Потім там, де мусор, і то це дуже так, знаєте, все поверхностно. Дивимось, де вони.
все верно.
Два, три.
Да, один лежит именно там, ага.
Четвертый там, где туалетная
Бачила, афроамериканка лежить там, <laughs> наче в мусорнику, таке чувство. І мені оця жінка на афроамериканку теж похожа.
бумага.
Окей, где пятый?
Четыре.
Вон там, прямо на этих...
Там на фруктах?
Да.
Боже, ты и правда нашла их всех! Держи десять тысяч, он тяжелый.
<laughs> Ничего страшного.
Парни на выход. Найдешь пять прячь?
Круто, мені все сподобалось. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково лайкусик цьому відео, любий коментар для продвигання цього каналу. Підписка, крайне особисто буду дякувати кожному, тому що це новий канал, це перше відео на цьому каналі. Мене звуть Красовіцький Олександр, і це Красовіцький лайф. І будемо тут пилять розважальний контент. Для чого? Та для того, щоб з розуму не зійти від е, війни, яка відбувається на нашій батьківщині. До зустрічі!